Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Які акції я собі купив у місяці квітні дві тисячі двадцять четвертого року? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Якщо перейти до мого брокера, то можете бачити, що вже грошей вільних не лишилося, вони всі заінвестовані, тисяча доларів щомісяця, як інвестується, вона вже потрачена. І на які ж акції я їх витратив. Перейшовши в вкладку портфоліо, можемо бачити, що появилася така компанія, як comcast, сім акцій. Ось можна тут про неї трішки більше подивитися. Наприклад, по фінансовим показникам бачимо, що вона із дві тисячі п'ятнадцятого до двадцять третього зросла із сімдесяти чотирьох мільярдів до ста двадцяти одного мільярда. І останній рік, ось net income, чистий прибуток, вона збільшилась на сто вісімдесят шість відсотків. Хоча попередній рік вона була мінус шістдесят два відсотка відносно ще попереднього року. По дивідендам бачимо, що останні чотири роки вони збільшують свої дивіденди, і за дев'ять років в загальному із нуль цілих п'ять десятих збільшили до один і один. Більшість компаній, які я купив, виплачують дивіденди. Я говорив, що я трішки змінив свою стратегію інвестування і зараз добираю більшість акцій, які виплачують дивіденди, щоб дойти до того порогу сто доларів в місяць, щоб мені виплачували дивідендами. Далі буду знову інвестувати тільки в ростові компанії. Компанія comcast виплачує дивіденди у розмірі три цілих сімнадцять сотих. За останній рік компанія в плюсі всього на піввідсотка, хоча ми бачимо, як тут ось вона була доростала в піках до сорока шести доларів за акцію, зараз спустилася до сорока доларів за акцію. За п'ять років компанія взагалі в мінусі на три відсотки. За максимальний період часу компанія в плюсі на тисячу чотириста відсотків. Далі наступна компанія, можемо бачити cvs. Було п'ять акцій, стало десять. Докупив собі п'ять акцій cvs. Компанія виплачує дивіденди у розмірі майже чотири відсотки, три вісімдесят п'ять. По фінансовим показникам, по ревеню бачимо, постійно вона йде в плюс із року в рік, там щонайменше на десять відсотків. Ну, тут були якісь роки по п'ять відсотків. Net income так само у них за останній рік збільшився майже в сто відсотків на дев'яносто три з половиною відсотка плюсом. Але знову ж таки попередній рік у них був мінус сорок шість відсотків, і за цього їм якби було і легше зробити такий великий плюс. По дивідендам бачимо, що вони постійно збільшують їх, хоча тут чотири роки, так сказати, стояли на місці. Але останні два роки знову таки плюс десять відсотків збільшують свої дивіденди. І за дев'ять років збільшилось з один і чотири до два і чотири. За рік компанія мінус десять з половиною відсотків, за п'ять років компанія плюс двадцять сім, плюс двадцять вісім відсотків і за максимальний період часу плюс тисяча триста відсотків зробила по ціні своїх акцій. Наступна компанія це була компанія grab, плюс ще п'ятдесят акцій купив, було п'ятдесят, стало сто. Компанія не виплачує дивіденди, тому ця компанія не увійшла до дивідендних, але її акція коштує три долара двадцять сім центів на даний момент, тому сто акцій це всього триста двадцять сім доларів. По фінансам у них ревеню збільшується останні три роки плюс п'ятдесят відсотків, плюс сто відсотків, плюс шістдесят відсотків.
Але важливий, важлива одна річ, що net income, чистий прибуток, у них в мінусах. Бачимо, вони в боргах. Ось були мінус три з половиною мільярда, мінус два і шість мільярда, мінус три з половиною мільярда, потім мінус один і шість мільярда. І ось останній рік було вже мінус майже пів мільярда. Тому йдуть останні три роки на зменшення. Ну і надіюсь, що вони вийдуть в плюс в наступному за цей двадцять четвертий рік. Grab поки що не виплачує дивідендів, немає у них цієї вкладки. За рік компанія в плюсі на дев'ять відсотків, за п'ять років в мінусі на сімдесят два відсотки. Ну і за максимальний період часу так само сімдесят два відсотки мінусом, бо вони від двадцять першого року тільки ми їх можемо бачити. І остання ще одна компанія, як ви можете бачити, у брокера. До речі, якщо ви не маєте жодного ще брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокерів, через яких інвестую особисто я. Це Інтеректів Брокерс, який ви можете зараз бачити на своєму екрані, або, наприклад, trading двісті дванадцять, так само якого я дуже часто показую в своїх відео, через якого інвестую. Посилання під відео в описі можете знайти собі, перейти, зареєструватися. Відео про те, як реєструватися, маю на каналі. Вписуйте собі реєстрація Інтеректів Брокерс або як зареєструватися в trading двісті дванадцять і будете мати покрокову інструкцію, як це зробити. До trading двісті дванадцять можна зареєструватися тільки з території Європи. Він дуже часто проводить акції, що можете достати за реєстрацію поповнення рахунку до ста євро у вигляді якихось там акцій собі на рахунок безкоштовно. І остання акція, яку я собі докупив, чотири акції купив різних, чотири компанії, точніше, компанія Intel, купив сім акцій. Бачимо, що за останній рік компанія в плюсі на дванадцять відсотків, за п'ять років в мінусі на тридцять чотири відсотки і за максимальний період часу в плюсі на одинадцять тисяч відсотків. Компанія виплачує дивіденди невеличкі у розмірі один тридцять вісім. Вони в цьому році їх зменшили на п'ятдесят відсотків. От були там три з половиною, здається, відсотка, щось таке виплачували. Зараз один тридцять вісім. Фінансові показники в них не дуже втішні, тому що бачимо, що від дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять третього року вони відкотилися до свого значення, що тоді було п'ятдесят п'ять мільярдів, що зараз у них п'ятдесят чотири мільярда, і останні два роки вони йдуть в мінус. Так само gross profit, те саме з тридцяти чотирьох мільярдів до двадцяти одного мільярда. По net income в загальному раз, два, три, чотири, п'ять років поспіль вони якби йдуть в мінус. І взагалі з одинадцяти мільярдів скотилися до один і шість мільярдів. І у Intel бачимо те, що я й казав, що в цьому році вони зменшили на п'ятдесят відсотків свої дивіденди, а до того вони постійно їх збільшували. Бачите, із року в рік, щонайменше там на п'ять відсотків на чотири сімдесят шість. От, і вони збільшувались за дев'ять років із нуль дев'яносто шість до один сорок шість, але зараз зменшили до нуль сімдесят чотири, тобто ще менше то, що було дев'ять років назад. Мабуть, десь так десять років назад було. Компанія програє своїм конкурентам. Надіємось на те, що зараз вони почали будувати свої нові заводи, і через рік-два Вони мають запрацювати на більших обертах. Плюс сама Америка їх спонсорує зараз, і вони там стараються, щоб ця компанія не пропала і не загинула. Що з цього вийде, не знаю. Можливо, вони і далі підуть вниз. До речі, в Intel на другому брокері так само я собі докупив три акції, але це було зроблено просто із-за виплачених дивідендів. Мені там прийшло якихось сто двадцять доларів дивідендами, і я на ці гроші купив собі три акції Intel тоді. І, до речі, за цей час вони ще впали там на дванадцять відсотків. Нагадую, як і в кожному відео, що не повторюйте за мною, не робіть точно те саме, що роблю я. Я в цьому ділі новачок, я ніякий не фінансовий експерт, не супераналітик, я початківець, веду свій блог, показую, що я роблю, ділюсь з вами своїми результатами, так як є це насправді, не так, як всі розказують, що вони роблять плюс сто відсотків в рік, але ніхто не показує свої портфелі. В мене ось так. Завжди, коли хочете заінвестувати в ту або іншу компанію, проаналізуйте собі її додатково, проаналізуйте, зробіть аналіз більш обширний, подивіться на їх конкурентів і на те, що вони можуть, що вони пропонують і наскільки ви самі вірите в цю компанію. Напишіть в коментарях, в які акції купили ви в цьому місяці, в що заінвестували або що плануєте заінвестувати, буде цікаво дізнатися. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайки, підписуйтесь на канал і втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.